Друзі, є чудові новини для тих українців, які нещодавно потрапили в Сполучені Штати в зв'язку з ситуацією, яка відбувається на нашій батьківщині. Новини полягають в тому, що можливість отримати легальний статус тут по типу грін-карти стали більш реальними. Вже зроблений перший крок. А саме мова йде про те, що у Конгресі США зареєстрований законопроект, який дозволяє українцям, що мають гуманітарний пароль, залишитися жити у США. Достовірну інформацію з першого джерела ви можете отримати на сайті Congress.gov, де в пошуковій стрічці потрібно зазначити номер законопроекту, його номер HR 3911, і ви побачите поточну ситуацію, про що йде мова, на якій зараз стадії законопроект. Буквально 7 червня він зареєстрований. Наразі він на першому етапі обробки, але маємо надію, все буде добре, і він пройде всі моменти і стане законом. Ну а ми з вами зможемо отримати можливість стати носіями грін-карти. Тому тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за ситуацією, будемо в курсі подій і надіємося, що результат буде для нас з вами позитивним.